Сьогодні на майданчику PlanetAvto був проданий автомобіль OPEL VIVARO нашому постійному клієнту, і Володимир погодився залишити свій відеовідгук. Володимир, підскажіть, будь ласка, скільки автомобілів вже придбали в PlanetAvto?
Е, Третій автомобіль.
Як швидко ви забрали автомобіль після внесення першого внеску у відділенні банку?
Два-три дня.
Чи багато автомобілів ви розглядали в нас на сайті, можливо, на майданчику?
Е, Розглядали, ну так, дивилися час від часу, слідкували за оновленням.
Е, ще підскажіть, будь ласка, можливо, у вас є побажання для покращення сервісу PlanetAvto?
Ну, побажання то більше, ну, позитивних, файних клієнтів і, ну, більшість розвиватися у всіх містах України, щоб люди змогли е, прид- ну, придбати автомобілі, які вони хочуть.
Дякую. Останнє запитання, Володимир, що ви порекомендували клієнтам, які ще не наважились придбати автомобіль через PlanetAvto?
Е, Не переживати, ну, тут все чисто прозоро, і все буде добре.
Дякую за наданий відгук. Гарного користування. Звертайтеся ще. Будемо раді бачити.
Дякую.
Всього доброго.
Дякую.